Познімаю вам львівської барахолки холоду. Дивіться, скільки тут ліндап, сендвіч панель. Дивись, скільки сендвіч панелі. Валом. І це, щоб ви розуміли, це не є беушна. Це якийсь брак. Десь по кольору не підійшло. Десь щось, ще щось. Так що отакі стоси сендвіч панелі. Balex metal. Gor-Stal бачу є. Бачиш, Gor-Stal. Це дахова. 200 мм. На низькотемпературну легенько. Так. Gor-Stal. Тут якийсь ноунейм. Не підписано. Ну, то, в принципі, все Gor-Stal. Опа. Так. От ще стоять якісь конденсатори. О, сніжком притрусило. Нормальо, правда? Йдемо ще там, в іншій стороні трохи того всього добра є. Зараз покажу. І тут Gor-Stal, дахова. Тут у нас випарничок, дивися, просто ганс нульц, дивись. Що там, вентилятори є? Нема вентиляторів. Ну, це добре, що нема, значить, зняли. Дивися, то якась 120-та панель. Не бачу такого виробника. Знов Gor-Stal. Не буде щастя.
Ой, багато.
<laughs> О, тут якась 50-ка навіть.
То є четвірка.
40. Та де то 50, ні?
Ні, то ми називаємо четвірка.
Та ну, то що ж?
Стінова.
Ну, стінова, та, але тут явно не 4.
А може то шістка?
Або шістка, або 50-ка точно. А ну.
То шістка.
О.
6 сантиметрів.
Ну, 60-ка, що четверка тут таке?
60-ка. Але четверта, напевно, ось тут може.
О, це щось схоже на четвірку, та.
Та, оця нижня біла то четвірка.
Ну, нижня. Оця. Серйозно?
Тут дивись, теж трошки є якогось обладнання. Gór-Stal, все Gór-Stal. О, дивись, тут можна, я вже казав, може кому треба, псячу будку можна зробити, десь такі метрові кусочки, така, щоб пес не мерз. <laughs> Парничок, беушечка в хорошому стані. Cool Works. Так. Бодя Рава. Що такі то справи. Кому треба, то контакти є. IceTech Premium називається компанія, яка привозить оті всі сендвіч панелі. Balex, о, дивися, бачиш. Balex Metal. Ще десь мав би бути ArcelorMittal. Ну, щось не бачу. Це таке, ну, тут такі відомі бренди, ну, які я знаю, з якими я стикався і цей мав справу. Так що якось так. А я приїхав сюди набрати азоту. За два балончика мені треба кисню, балон і аргону. А тут хлопці вигружають якраз всі балони, і тут ще трошки треба почекати, та йду, думаю, познімаю вам відосиків про сендвіч панелі, холодильне обладнання, може кому треба. Тому просто постав вподобайку і підпишись на канал, і все. <laughs>